Весна знову відступає перед холодом. десятого квітня холодне повітря арктичного походження знову поверне відчуття пізньої зими в багатьох регіонах України. Сильний вітер, щільна хмарність і опади створять атмосферу, далеку від весняної. Де саме буде прохолодно, а де вдасться обійтися без сюрпризів, дізнаєтесь просто зараз. У Київській області температура вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі очікується мінус три градуси. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий невеликий сніг. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність та сніг. У Чернігівській області температура вдень буде біля нуля градусів, а вночі мінус чотири. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливий незначний сніг. На Сумщині температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі очікується мінус один. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, але опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність залишатиметься високою з можливістю невеликого дощу. У Луганській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Миколаївській області температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. День буде похмурим із дощем.
У Херсонській області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі буде мінус два. Вітер західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність із можливим дощем. У Запорізькій області температура вдень сягне семи градусів тепла, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі очікується мінус п'ять. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. День буде хмарним із незначною ймовірністю дощу. На заході. У Львівській області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо затягнуть хмари, але опади не прогнозуються. А поки ми рухаємось далі по регіонах, дякуємо, що ви з нами. Якщо хочете і надалі бути в курсі щоденних прогнозів, підпишіться та залиште вподобайку. У Тернопільській області температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі очікується мінус один. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Хмарність буде змінною з ймовірністю незначного снігу. У Чернівецькій області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, але опадів не передбачається. У Рівненській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі очікується нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. У Волинській області температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі буде мінус один. Вітер північно-західний. Швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується.
У Хмельницькій області температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі очікується мінус один. Вітер північно-західний, швидкість одинадцять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з снігом. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе два градуси тепла, а вночі буде мінус три. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі снігом. У Полтавській області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з можливістю незначного снігу. У Черкаській області температура вдень буде два градуси тепла, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність зі снігопадом. У Дніпропетровській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі мінус два. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується хмарний день без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливий сніг. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. І на завершення пам'ятайте, ми поруч щодня, щоб допомогти вам краще орієнтуватися у погодних сюрпризах. До нових прогнозів. Бажаємо вам гарного настрою і мирного, тихого дня.